Доброго дня, ви з каналом Чесних новин, канал Чесних новин з вами. Я Данило Яневський. Мира і добра вам і вашим родинам. Головна та єдина інформаційна тема дня: Віктор Ющенко склав присягу президента. Процедура відбувалася у визначеному законом порядку. Рівно опівдні Володимир Литвин відкрив урочисте засідання Верховної Ради. Голова Центрвиборчкому Ярослав Давидович оголосив підсумковий протокол ЦВК, який зафіксував перемогу пана Ющенка.
Прошу зустрічати новообраного президента України Віктора Андрійовича Ющенка.
Дозвольте мені оголосити результати виборів Президента України при повторному голосуванні 26 грудня 2004 року на підставі протоколу Центральної виборчої комісії про результати повторного голосування з виборів Президента України, складеного на засіданні комісії 10 січня 2005 року о 23 годині 10 хвилин. При повторному голосуванні 26 грудня 2004 року Президентом України обраний Ющенко Віктор Андрійович.
Після цього голова Конституційного суду Микола Салівон підтвердив відсутність обставин, які могли би перешкодити переможцю принести президентську обіцянку, та привів Віктора Ющенка до присяги. Урочисті слова новообраний голова держави промовив, поклавши руку на Пересопницьке Євангеліє та Конституцію.
Високоповажний Віктор Андрійович, зараз я вам вручу текст присяги Президента України народові, зміст якої визначений Конституцією України. Прошу вас скласти присягу та скріпити її текст своїм підписом.
Я, Віктор Ющенко, волею народу обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу.
Обстоювати права і свободи громадян, додержуватись Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі.
Старий уряд на чолі з виконувачем обов'язків прем'єра Миколою Азаровим, згідно із Конституцією, склав свої повноваження перед новим президентом. Віктор Ющенко наказав членам кабінету працювати до призначення нового уряду.
Згідно со 115 статтею Конституції України, уряд України складає свої повноваження перед новообраним президентом України Ющенко Віктором Андрійовичем. Бажаю вам міцного здоров'я і успіхів.
У зв'язку із складенням повноважень Кабінетом Міністрів України відповідно до статті 115 Конституції України доручаю нинішньому складу уряду тимчасово продовжувати виконання своїх повноважень до початку роботи новосформованого Кабінету Міністрів України, про що видаю відповідний указ.
Усе це відбувалося на урочистому засіданні парламенту, де були присутні депутати, високі закордонні гості та інші поважні особи. Люди, які від самого ранку почали збиратися на Майдані, усього там було за найобережнішими підрахунками кілька сотень тисяч. Терпляче чекали на появу народного президента. Чим жили люди і чим жило місто, яка атмосфера панувала, знає Леся Бойко.
Те, що 23 січня – день незвичайний, у Києві відчувалося із самого ранку. Особливо пожвавлення спостерігалося серед представників правоохоронних органів. Вже о 8 годині ранку були перекриті всі підходи до Верховної Ради та Маріїнського палацу. Пройти по вулиці Грушевського було можливо лише за спецперепустками. Всі ці незручності не завадили прихильникам Ющенка із різних регіонів України приїхати на Майдан Незалежності. Більшість із них – учасники Помаранчевої революції. Вони спеціально приїхали на інавгурацію і сподіваються, що Віктор Ющенко буде дійсно народним президентом.
Є якась світла надія на те, що взагалі щось зміниться. Зміниться ментальність, мабуть, нації, зміниться відношення наше до влади і влади до нас.
Я надіюся, що люди, які стояли на цій площі, які відстоювали свободу і демократію, що вони дочекаються кращих змін.
Ми знаємо, що зміни на краще не відразу почнуться, але ми переповнені бажанням працювати і знаємо, що тільки працею все зміниться на краще.
За кілька десятків метрів від сцени, на якій Віктор Ющенко оголосив промову, розмістилося наметове містечко прихильників екс-кандидата у президенти Віктора Януковича. На огородженій канатами території розмістилося три намети. Мешканці містечка зізнаються, що у них ніхто не живе, там просто лежать речі.
Біло-блакитні говорять, що приїхали для того, аби відчути атмосферу, що панує у Києві, і запевняють, що боротимуться за Віктора Януковича на парламентських виборах 2006 року.
Мы словом машем, словно шашкой, и Ющенку мы говорим, нас мало здесь, но мы в тельняшках Донбасс с тобой не победим.
Культур і поглядів стане багатством цієї країни.
Місця, з яких видно сцену на Майдані Незалежності, люди почали займати ще з самого ранку. А на момент прибуття Віктора Ющенка, за даними інформаційних агенцій, на головній площі столиці зібралося більш ніж півмільйона чоловік. Леся Бойко, Андрій Шишлов, П'ятий канал.
Президент Ющенко на Майдані виступив із вітальною промовою. Насамперед подякував родині, друзям, соратникам та народові за підтримку.
Дякую всім і кожному громадянинові, за кого б він не голосував. Моя перемога – це перемога усіх. Кожен має право шукати шлях до країни. Кожен має право обирати ті політичні кольори, які йому близькі. Але, дорогі друзі, дорогі українці, наш спільний вибір – кольори українського прапору. Вони об'єднують нас усіх. І тих, хто живе на Сході, і тих, хто живе на Заході, і тих, хто живе на півночі України, і тих, хто живе на її півдні.
Говорив президент і про стратегію розвитку країни. Пообіцяв, нова влада боротиметься з корупцією, дбатиме про добробут молоді та людей похилого віку. На переконання Віктора Ющенка, шукати свою долю Україна повинна в Європейському Союзі. Національна стратегія, за його словами, йти до цієї мети сміливо, прямо і наполегливо. Кожен крок до ЄС, сказав президент, це нові можливості для мільйонів українців. Зараз на Майдані Незалежності працює моя колега Христина Бондаренко, і спробуємо у неї дізнатися, яка там атмосфера, чим дихають люди. Христю, доброго дня.
Доброго дня, Данило.
Що бачиш?
Доброго дня, Данило. До речі, зі святом тебе, оскільки саме так вітаються на Майдані люди, і слова на кшталт «Добрий день» вже увійшли з обіходу, і зараз просто всі кажуть зі святом, братаються шаликами, братаються такими словами, і атмосфера дійсно помаранчева. Хоча можу сказати, що деякі люди вже починають виходити з Майдану, і на питання, куди і навіщо, вони кажуть, що в основне вони вже почули саме відповідь, саме виступ Віктора Ющенка, нового президента України. Інші вони можуть побачити по телевізорах, а ввечері вже прийдуть на святковий концерт. Ну і також можу говорити про те, що кожен займається своїми справами, якщо можна так сказати. Там одні починають співати, інші вигукують вже звиклі для них гасла «Разом нас багато», згадують, до речі, помаранчеву революцію. Треті, наприклад, жіночка читає вірші, які вона сама склала про Віктора Ющенка.
І четверті відкорковують пляшки шампанського. Тобто люди займаються різними речами, але настрій дійсно помаранчевий, настрій святковий, попри те, що трохи зимно на вулиці. Але я гадаю, що люди збираються і їм тепло, і без того, що вони у теплому одязі, і через те, що холодно на вулиці, бо -1, до речі. А Данило?
Дякую, Христю. Христина Бондаренко з Майдану Незалежності. Ми, на жаль, не можемо показати вам, що зараз там відбувається, оскільки НТКУ припинила трансляцію. Але о 18:55 плануємо показати в прямому ефірі урочистості, що відбуватимуться в Палаці Україна. Переслідувань колишніх керівників України не буде, запевняє лідерка БЮТ Юлія Тимошенко. Про це вона повідомила після інавгурації. Пані Тимошенко впевнена, новообраний президент не буде влаштовувати полювання на відьом стосовно колишнього керівництва держави. Лідерка БЮТ підкреслила, люди, які підтримували на виборах Віктора Януковича, у жодному разі не програли. На думку пані Юлії, президент Ющенко назве ім'я нового прем'єра вже за кілька днів. Щодо її власної кандидатури на цю посаду сказала, у цьому питанні не висуває жодних вимог. Зараз президент Ющенко зустрічається із закордонними гостями, які прибули на інавгурацію. Останні не приховували, вони покладають великі сподівання на нову українську владу. Зокрема, в Організації з безпеки та співробітництва в Європі чекають від України вагомішого внеску в урегулювання конфлікту у Європі. А з добрими новинами приїхали також представники Євросоюзу. Найближчого місяця вони можуть переглянути план дій України ЄС та ставитимуть питання про надання Україні статусу країни з ринковою економікою. Польський президент Олександр Кваснєвський, зокрема, сподівається на поступки в іракському питанні.
Я думаю, що не можна піти з Іраку найближчими днями. То є надто важлива стабілізаційна місія. Я очікую, що ми будемо розмовляти з нашими українськими партнерами, що треба зробити, щоб ця місія продовжувалась. Пам'ятаємо, що незабаром будуть вибори в Іраку, які можуть дуже істотно змінити ситуацію.
Ожидаем, что Украина внесет еще больше вклад не только при развитии наших двусторонних отношений, но тоже вклад в решение вопросов, связанных с некоторыми кризисными регионами и проблемами, скажем, с процессом урегулирования обстановки в Молдове.
Президент Буш запросив президента Ющенка відвідати Сполучені Штати. Своє запрошення американський лідер передав через держсекретаря Коліна Павела, який прибув на інавгурацію та зустрівся з Віктором Ющенком зранку за годину до урочистої події. Голова американського зовнішньополітичного відомства сказав, Вашингтон сприятиме розвитку економіки України та її вступу до Всесвітньої торговельної організації. Водночас пан Павел зазначив, Україна має підтримувати добросусідські відносини з Росією.
Я щасливий, що нарешті настав той час, коли президента України обирають не в Москві чи Вашингтоні, а обирає український народ в Україні. Я особисто хочу подякувати пану президенту за те, що в цю історичну хвилину маю змогу розділити радість українського народу.
Радість українського народу полягає, зокрема, і в тому, що є можливість дивитися п'ятий канал. Наступний випуск о 17. Дякую, що підтримали нас. Кохаймося.